Всім доброго дня. Колись ми робили вже таке, але в духовці. Зараз спробуємо в аерогрилі. Попробуємо пов'ялити помідори. Такі помідори є.
Не дуже червоно.
Не дуже червоні, сливки, дрова там таке. Але вони не соковиті. Якраз я думаю, що підходять для того, для чого ми їх підготовлюємо. Повідрізали отак ось задні частинки. Готовий у нас вже аерогриль. Тоді ми, бачите, помідори не зовсім червоні, але це так, більше експеримент такий. Получиться, не получиться. Якщо получиться, то ці помідори, які от це з городика, я не буду обривати, поки вони не достигнуть повністю. Так, достаємо серединки. Серединки нам кудись може знадобляться. І отак викладаємо. Зараз смисл в чому? Смисл в тому, щоб поставити його на мінімальну температуру, яку можливо. І вони такі не висохнуть повинні, а будуть такі м'якенькі, але без лишньої вологи, без зайвої. А ці серединки, вони не пропадуть у нас. У нас там на готові вже голубці і перець начинений. То якраз цей томатик такий буде. Попрошу поставити вподобайку цьому відео, зробити репост, підписатись на канал, хто ще не підписаний, дивиться. Якщо цікаво, там голубці, перець, полистайте, там є у мене на каналі це відео. Але я вам проще зроблю. Я зроблю посилання в описі під відео. Подивитесь, там буде посилання і глянете, як ми перець готуємо. І голубці там, певно, є.
Так, помідорчики у нас получилось. І зараз ставимо їх до нашого чудо-пристрою. Я виставив тут температуру 60 градусів і на 60 хвилин. Ну, але через півгодинки заглянемо, що там. Пройшло півгодини, зараз глянемо, що тут у нас з нашими. Ну, мені кажеться, що процес
Пішов.
пішов контролювано, години може не хватить. Ну нічого, будемо продовжувати. Паралельно там готуємо, я зараз покажу. А покажу, що наші помідорчики, це ще півгодини. І того година вийшла. Тобто сміло можна ставити на годину 70 градусів, да? У нас було 60 градусів, ще на годину ставимо. А паралельно у нас ще, бачите, тут перці, голубці, горшик, така капусточка, листячко відварене. Ось, дивіться. А посилання на відео, як робити голубці, як краще там тоді дискутували ми конвертиком чи... Так, пішов я ставити помідори, ми ж вялимо помідори, то я одійшов від теми. Так, поки наші помідорчики там вяляться, а ну глянемо, до речі, на них. Та просто витягуй. От бачите, які вони, прекрасно вони вяляться. Тут трошечки у нас образувалася така <laughs> кучка. Перець фарширований, голубці. Ну, зараз будемо вакууматор, морозилку, це якби заготовочка така у нас. А лишився в нас фарш, лишилась капуста трошки. І ми ж зараз зробимо ліниві голубці. Мабуть, я це відео покажу і окремо. Ні, не показувати.
А що тут п'ять голубців?
Дивіться туди, до того фарша яйце. Гарненько перемішуємо.
Як голубці крутить і фарш, цей перці фаршем начинять, я лишу посилання під цим відео. Насправді ми показуємо, як вялити помідори. Фаршик у нас свиноговяжий. Дуже ароматно пахне. Оця осінні різні овочі, які додаються туди, морковка, перчик, чесничок, вони дуже-дуже запашні. Так, зробили, перемішали. От такий перший лінивий голубець наш пішов, формуємо отак. А то я бачив там деякі готують ліниві голубці, це таке жарене місиво з капусти і з цього. Так то вас дурять. То не ліниві голубці, ось ліниві голубці. Схожі на котлетки. Оце воно і є. Справжні ліниві голубці. Ніяких хвилин немає. Прихватилось, перевернули, додали томати і, в принципі, дивитесь, щоб воно готове було.
Ну, хвилин 20 тушкується.
Хвилин 20 тушкується воно, да. Перевертаємо, бачите, яке воно трошки підрумянилось. Той момент, коли потрібно перевернути. А зараз в блендері трошки зробимо томатного соку із тих серединок помідорів. Трохи ми додамо туди приправки. Перед цим ми посолили. А приправка такої грибної ще. Заливаємо нашим томатним соком. І будемо тушити його, тушкувати. Таймер поставили на півгодини, але, звичайно, як і любі блюда, потрібно їх контролювати, тобто тримати на контролі. Дуже смачно пахне. Ставте вподобайки, робіть репости. Взагалі-то, якщо ви пам'ятаєте, то ми в'ялимо помідори. А це так, лишилось трошечки фаршу і капусти. Зробили голубці і нафарширували перець.
Пройшло 2 години. Зараз глянемо, що тут у нас. Мені кажеться, що ще годину потрібно.
Ще час треба.
В такому ж режимі.
Я думаю,
А воно зменшилось вже, бачите, в розмірі.
може 70.
Ні, 70 не будемо. Так, це піде в нас третя година. Ну, будемо надіятися, що години ще достатньо буде.
Включай.
Паралельно у нас тут ліниві голубці готуються. Зараз перевернемо і через 10 хвилин вимикаємо. Та й, мабуть, вже будемо вечеряти. Ой, пахне. Ліниві голубці наші приготувалися. Зараз вимкнули, хай настаюються.
А потім буду.
А помідорчики вяляться, ми додали 5 градусів, 65 градусів поставили. Ну, глянемо.
Красиві.
Гарненькі такі получаються. Ну, мабуть, треба вертати на 60, чи ні?
Ні-ні-ні.
Ні? Ну, все, продовжуємо. Голубчики наші ліниві зготувалися. Дивіться, як видно, що все приготувалось. Сметанкою помазали, зеленушкою присипали. В принципі, не планували, але вийшло таке смачне блюдо. Так, дивимось наші помідорчики. Бачимо, що вони зав'ялились так, як нам потрібно. І, мабуть, все, зараз в баночку якусь їх перекладемо, зальємо олією. Всім, хто дивився це відео до кінця, всім дякую. Але ще не прощаємось. Отака баночка у нас вийшла цих вялених помідорів. Будемо їх використовувати в різних стравах. Все, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Всім смачного. До побачення.